Лабораторна робота на тему: Дослідження розподілу температур в товщі будівельних захищень та по висоті приміщень. Мета лабораторної роботи: ознайомлення з методикою вимірювань температур, отримання певних навиків в проведенні натурних замірів та на основі цих даних виявлення закономірностей їх розподілу в товщі будівельних захищень та по висоті приміщень. При зміні температур робочих кінців термопар з додатних на від'ємні в термоелектричному колі міняється напрямок руху струму. Прилади магнітоелектричної системи можуть міряти Т Р С тільки при одному напрямку струму. Для зміни напрямку струму необхідно перемикач два поставити в положення додатні температури або від'ємні температури. Робота виконується на установці, схема якої зображена на даному рисунку. Дослідження розподілу температур проводяться на зовнішній цегляній стіні товщиною п'ятдесят один сантиметр, горищному перекритті, подвійних вікнах та по висоті приміщення. Для проведення вимірювання в характерних точках конструкцій вмонтовані хромель-копелеві термопари. Холодні кінці термопар введені в нуль термостат, який автоматично підтримує температуру нуль градусів Цельсія. Відведення тепла з термоелектричної батареї нуль термостат здійснюється за допомогою холодної води з водопроводу або льоду. Для вимірювання Т Р С, яка виникає в замкнутому колі термопари, використовуємо магнітоелектричний мілівольтметр або переносний потенціометр типу П П шістдесят три. Мілівольтметр включаємо в замкнуте коло термопари через І два плюсний перемикач, позначений номером один. До кожного з дванадцяти контактів дванадцятиполюсного перемикача приєднано по дві термопари, що вмонтовані в різній конструкції, згідно рисунку. Якщо перемикач три займає положення зовнішня стіна, то замір Т Р С проводять для зовнішньої стіни або вікна, а при положенні горищне перекриття для горищного перекриття і по висоті приміщення.
Методика виконання роботи. Відкриваємо вентиль на холодному водопроводі один. Включаємо лінію охолодження термобатарей нуль термостата або поміщаємо холодний кінець в баночку з льодом або в баночку з таючим льодом та водою, де температура рівна нуль градусів Цельсію. Далі перемикач три встановлюємо в положення зовнішня стіна і включаємо мілівольтметр за допомогою дванадцятиполюсного перемикача в коло першої термопари, потім другої, третьої і так далі. Вимірювання Т Р С проводимо два рази. Дані замірювань заносимо в таблицю один. Далі перемикач два зміни напрямку струму ставимо в положення додатні температури. Якщо стрілка мілівольтметра відхиляється за нульове ділення вліво, тоді міняємо напрямок струму, поставивши перемикач два в положення від'ємні температури. Знаходимо середнє значення Т Р С для кожної точки. Далі за допомогою таблиць Т Х К знаходимо температури в досліджуваних точках. Аналогічно проводимо вимірювання для інших конструкцій. По закінченні замірів вимикаємо нуль термостат і закриваємо кран на водопроводі. За визначеними температурами будуємо графік розподілу температур в товщі та на поверхнях зовнішніх стін, вікна, горищного перекриття та по висоті приміщення, в координатах товщина, температура.